В автопарку комунального перевізника чергове поповнення – 6 тролейбусів. Їх електроавтотрансу подарувало чеське місто Їглава, а місто-побратим Потсдам – 18-метровий автобус. Машини вживані, але зараз цілком придатні до використання. Один із рогачів уже підрихтували, і він готовий виїхати на маршрут. А до кінця зими планують відновити ще 2 тролейбуси з цієї партії, які теж возитимуть франківців.
А також ще запчастини до тролейбусів. Це для нас дуже важливо, тому що поповнює наш тролейбусний парк. І дякуємо, що безкоштовно місто Їглава з Чехії і чеському консульству, які допомогли нам реалізувати цей проект і допомогли місту IvanoFrankivsk. Ви знаєте, що в цей час, коли ми кошти спрямовуємо на підтримку Збройних сил України, нам дуже важливо все рівно поповнювати наш комунальний транспорт. Ну і, зокрема, сучасними якісними тролейбусами.
Відновлення одного тролейбуса зайняло приблизно 2 місяці, розповідає директор електроавтотрансу Віталій Голутяк. Завдяки добрій співпраці з польськими, німецькими, чеськими та іншими містами комунальне підприємство отримало від партнерів уже понад 10 одиниць техніки.
Загалом приїхало в Івано-Франківськ 6 тролейбусів, але до того часу, як вони приїхали, вони довший час стояли і вже не використовувалися в Чехії, тому їхній стан потребував суттєвого ремонту. І, власне, ми поставили собі за мету відновити щонайменше 3 таких тролейбуси. І сьогодні перший вже відновлений і готовий до перевезення пасажирів. І від завтра він буде вже працювати на наших міських маршрутах.
Пробні виїзди тролейбуса показали гарні результати, каже водій Семен Цюцьмаць. Машина м'яка і комфортна.
Загальна кількість 80 чоловік, з яких 30 сидячих, є місця для інвалідів. Також працює пандус для коляски, чи якщо неможливо заїхати іншими візочками, наприклад, з дітьми, бо є такі, що парні для двойняток. Ось то мамі трудно, то можемо пускати пандус, все працює.
Позитивні зміни в роботі комунального транспорту відчувають і пасажири. Кажуть, поїздки стали комфортнішими та зі значно зручнішим сполученням. Та є можливість оплатити проїзд карткою «Галка».
І сідаєш там їхні на ті жовті пижики, дуже такі погані шофера, я вам кажу, не боже, викрикають на пенсіонерів, виганяють і все, що не хочеш. А комунальні добре, все, комунальні гарні. А що, я собі, ми маємо галку маю, так як я пенсіонерка, дякую, що нам зробила галку, і ми собі і зайшла, прокомпостувала, і все, маю чистий спокій.
Транспорт задоволений, часто ходить. Мені, наприклад, дуже добре 46-й, бо тому що в мене всі родини, ну, сестра, племінники, всі живуть в Пасічній. Колись я їхала тролейбусом, потім йшла, ну, пішки переходила коло Барбарису. А зараз собі коло хати сіла І вийшла. І звідти так само. Сіла і вийшла вже до хати. Я, наприклад, задоволена цими комунальними цей.
Транспорт є, але водіїв бракує. Наразі на підприємстві мають 30 вакансій, а також пропонують охочим пройти безкоштовне навчання, щоб стати кермувальником тролейбуса. Усю детальну інформацію можна знайти на офіційних сторінках електроавтотрансу у соцмережах. Наталія Лозовик, Іван Пілецький, телеканал 402.